Що робите, якщо прошліфуєте фінішну шпаклівку до сухого холста? І чи потрібно перед нанесенням підкладки фарби ґрунтувати? Дивися, Андрій, в загальному технологія підготовки поверхні під фарбування, значить, після того, як ти відшліфувався, ти обезпилюєш поверхню. Далі ґрунтуєш звичайною ґрунтовкою, після того ґрунтуєш ґрунтфарбою. Після ґрунтфарби йде перший шар фарби. І от іменно оцей от перший шар фарби тобі підкреслює іменно всі твої недоліки стіни. Він не приховує, а навпаки фарба підкреслює. І тоді ти проводиш дефектовку після першого шару фарби. Я, наприклад, це роблю грінпластом, акриловою шпаклівкою, вона дозволяє в ноль зішліфуватися, та якби, що мене повністю, значить, влаштовує. І от вже якраз після дефектовки, там коцок всяких разних, там оцих от протертостей, якщо це потрібно, та якби. Може, навпаки, треба щось дошліфувати, та якби десь якийсь наплив лишився, чи якась царапина. Ну, царапини, понятне діло, замазуються шпаклівкою, оці діла теж шпаклівкою замазуються. Якісь, може, коцки хтось десь коцнув, ще якісь типа моменти. Все, після дефектовки ти, значить, дофарбовуєшся другий шар. Ну і при потребі, якщо там, допустим, десь якась одна стіна, там треба третій шар передути, будь ласка.